Доброго дня, дітки! Погляньте, це сільське подвір'я. Розкажіть, хто тут мешкає? Кого ви бачите? Тварин, птахів. Які це тварини? Свійські тварини. Чому їх так називають? Вони живуть поряд з людиною. Вона піклується про них, будує їм житло, годує. Хто ще знаходиться поряд з дорослими тваринами? Їхні дитинчата. Сьогодні я пропоную намалювати деяких тварин на малюнку. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, папір, простий олівець, два пензлика та серветочка. У всіх тварин є тулуб, голова, ніжки. Якщо намалювати, наприклад, тулуб і трохи вище голову, близько до тулуба, ніжки, їх чотири у кожної тваринки, хвостик. Хто це може бути? Або котеня, або песик, або зайчик. А якщо намалювати тулуб і трохи вище голову, ніжки, ось такі довгі, теж чотири, і додати довгу шию, хто це може бути? Або лоша, або корівка, або олень. Ось так. Котик буде помаранчевий. Ось так. А лоша буде у нас коричневе. Ось так. Розфарбуємо голівку та інші частини. Ось яка картинка у нас вийшла. Тваринки бавляться на травичці, на подвір'ї, їм дуже весело. Малюйте й ви. До побачення!